Тисяча кілометрів на мопеді. Рекорд України встановив ветеран з Луцька Ігор Буренко. На схід побратимам він завіз допомогу автомобілем, а вже назад повернувся на маленькому мопеді. Проїхав пів України за добу. З якою метою поставив собі такий виклик і як минула поїздка, знає наш Володимир Миколайчук.
Ігор перевіряє мопед перед стартом. З Краматорська його проводжають військові і дають у дорогу каністру з пальним. Саме для захисників Ігор збирається ставити рекорд – за добу подолати тисячу кілометрів. Його ціль – зібрати на дрон для евакуації поранених. Найбільше переживав, чи витримає його мопед навантаження.
Початку свого маршруту я прислухався, звикав до тих звуків, які вона видає, чи це десь щось не стукає в ній, чи двигун нормально працює.
Його маршрут пролягав через Харків, який окупанти тієї ночі атакували шахедами. Та Ігор не спинявся і на ранок дістався столиці. Києвом його супроводжували ветерани-байкери. Протягом усього маршруту зупинявся лише на заправках, де їв і рушав далі. Ігор – ветеран бригади Нацгвардії «Любарт». З початку повномасштабного вторгнення боронив Херсон, Запоріжжя і Бахмут.
Ну такі чувачки Бахмут. Все роздовбано. Там наш ворог.
Після поранення демобілізувався, але не забув про побратимів. Сам за кермом постійно доставляє допомогу на передову.
Ігор майже два роки звільнився з нашого підрозділу по пораненню, проте питання фронту йому болить, питання побратимів для нього дуже актуальне, і він от таким чином долучається до нашої спільної справи.
Ігор – багаторазовий чемпіон України з мотокросу, але марафон на маленькому мопеді став для нього новим викликом.
Ця поїздка – це двадцять чотири години витривалості, тобто просто людині не спати двадцять чотири години важко, а тут їхати монотонно на мопеді, на скутері, і коли ти рахуєш кожен кілометр і воно настільки довго тягнеться, що ти прям не віриш.
Свій план Ігор навіть перевиконав. До Луцька прибув на годину раніше і цим встановив національний рекорд у розділі «Витривалість». А свій мопед-рекордсмен Ігор розіграє серед тих, хто підтримав його збір. До цілі у сімсот п'ятдесят тисяч гривень залишилося зовсім мало. Тепер у планах ветерана побити світовий рекорд, подолати на двоколісному понад тисячу двісті кілометрів за добу. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.